Привіт! Сьогодні з вами будемо виконувати приметувальну строчку прямого стібка. Прикладаємо меншу деталь на основну деталь лицевими сторонами всередину та приметуємо. Довжина стібка пів сантиметра, сантиметр. Це тимчасове прикріплення малої деталі до більшої, клапана до пілочки, оборки до кокетки, манжети до рукава та інше. Не забуваємо на початку та в кінці строчки закріпити. Ось строчка і готова. Підписуйтесь та ставте лайк. Залишайтеся зі мною.